Опалювальний сезон відновлюють. Раніше теплопостачання призупинили через погодні умови та значне підвищення температури. Відтак тепла не подавали до житлових будинків. Однак вже з четверга їх знову опалюватимуть, бо в регіоні прогнозують похолодання.
І як е, подають інформацію синоптики, що з п'ятниці йде похолодання, тому з четверга, з обіду, ми відновимо подачу тепла в усі будинки міста Львова. Відповідності ті, які мають, ну, проплати. Тому що в нас є певні боржники, які принципово не хочуть платити, вимагають тепла. Там тепло не буде подаватися.
Тим часом Львівтеплоенерго відновлює теплопостачання до усіх шкіл, садочків, поліклінік, лікарень, незалежно від того, чи надійшли від них листи прохання. Увімкнули також опалення в пологовому будинку на вулиці Батальній. Що ж до житлових будинків, дев'яносто дев'ять відсотків матимуть тепло, а от злісним боржникам доведеться померзнути.